Всім привіт! Всі питають, пишуть, дзвонять, питають якісь більш детальне там інформацію, то хочу зробити якесь коротке відео, таке трьоххвилинне по цьому Фордіку. Куга ось два літра. п'ятнадцятий рік, він чистий п'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць, дванадцяте, дванадцяте число дванадцятого місяця. Ну, от, п'ятнадцятого року по букві, експлуатація з шістнадцятого року. Значить, Куга двохлітрова на повному приводі, сто п'ятдесят коней. Ось, в чорному кольорі, такий металік чорний на сімнадцяти дисках, на зимовій гумі Nokian. Є ще комплект літньої теж віддаємо. Ось от така Куга. Ось по зовнішньому вигляду капот, навіть сколів таких немає, я не бачу. Бампер теж, фари в гарному стані теж. Ось диски в класному стані. По дверям тут не м'яти, ніяких сколів. Ну, може, десь один-два скола є. Але так взагалі, ну, в чудовому стані. Ззаду теж ляда, ось царапина одна. І отут на пластику дві царапини. Все, все, що по нюансам. Тут зараз подивлюся. Це від води, це від води, сколи. Вон щось тут на дверці якісь такі ось царапина, ну її там майже не видно. Вона не така в лакові царапина, це не то, що там це. Ось. Так що ось такий вигляд у машини. От, вікна всі п'ятірочки ось. На фото видно, лобове, напевно, міняне. Да, напевно, міняне лобове. У двадцятому чи двадцять першому році, значить, по інтер'єру пройдемося всередині. Повний склопакет, Webasto от працює, догрівач є. Ось. Дверь відкрита, кермо, мультикермо з круїзом, клімат-контроль, підігріви сидінь. Сидіння такі в гарному стані взагалі. З аербеками, комбінована шкіра матеріалом. Добре, що не шкіра, бо це капець на зиму. Дупа буде мерзнути. Ось оригінальні коврики, педалька. Я би навіть сказав двісті сорок три тисячі, а не виглядає тут. Ну, взагалі потертості нема. Сидіння теж не провалене. Таке в Ауді таких немає. Сидінь на двісті тисяч вилітає B M W. Ось, тут ззаду взагалі машина така збережена, нема косок, нічого. Ось сидіння ось таке теж з ізофіксом заднє, ложиться, нагинається.
Ось. Підлокітник такий з якимись такими резиновими, ну класненький. Ззаду все, теж оригінальні коврички. Тут все карти, нічого не зацарапане. Зараз ще з цієї сторони відкрию, щоб ви бачили, ось пороги. Це, це машина милася просто вода. Ось шкіра, дивіться, яка класна шкіра, це шкіра, не дермантин. Ну, ззаду тут, то, звісно, що кожен виробник економить, вставки ці дермантинові, але тут це шкіра сто процентів. Ось пороги такі. І тут ось теж сидіння гарне, пасажирське. Ось підігрівчики, е- важіль перемикання передач. Ось безключовий запуск двигуна. Ось так. Добре, ще багажника відкрию, щоб подивитися, в якому стані багажничок. Ось шторочка є. Що тут? Ось. Нічого немає, крім знака аварійного і докачки. Ну, таке. Комплектують машини так зараз європейці всі. Хто захоче, викидає ту імітацію під запаску і купляє собі запасне колесо. Так, зараз ще ось такі дві вихлопні труби, задній парктронік є. Так, сенсор світла, дощу, круїз-контроль, е, бем-бем-бем, підігрів, здається, да, підігрів лобового є. Всі форди мають. М, так, так. Ось тут має бути цей важіль. О. Так. Ось так. Ось такий двигун. Гарненько працює. Фари, всі наклеєчки. Made in Spain. нуль перше нуль шосте п'ятнадцятого вироблені. Це теж нуль перше нуль шосте п'ятнадцятого є. Ось, абершпрехер стоїть, да, догрівач ось. Абершпрехер він догріває. І коли заглушиш двигун, то можна якби це догрівати ще. Ось болти, нічого не трушено, по крилах теж всі фари оригінальні, тут теж. Ось так що такий автомобіль. Значить, я поміняв, я на ньому їздив три місяці. Особисто поміняв чотири стойки по колу, всі тормозні колодки. Е- Ось так що от таке. Машина повністю обслужена, нема ніяких питань. Так що, якщо цікавить, ось мож, можете приїхати, подивитися на власні очі і купити навіть. Все, всім гарних купівель, гарного вечора.